Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами повторимо те, що вивчали, і будемо вивчати новий матеріал. Пропоную зараз разом усім порахувати від одного до десяти. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз давайте оберненою лічбою від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А зараз таке вам завдання. Назвіть числа від одного до десяти. Так, від двох до шести. Від десяти до п'яти. Молодці, малята! Гадаю, що ви впоралися. Яке число стоїть за числом п'ять? Яке число стоїть за числом три? А яке число стоїть за числом чотири? Яке число стоїть між чотирьох і шести? Між три і п'ять? Між нуль і два? Молодці, малята! Ви великі розумнички. А зараз, малята, ми з вами познайомимося з цифрою шість. Цифра шість внизу кружечок. Зачепився він за гачечок, ніжок шестеро в жука, а сніжинка ось яка. В неї також шість кінців, шість чарівних промінців. Треба трохи потрудитись, цифру шість писати навчитись. Поставте крапку трохи нижче правого кутка клітинки. Плавно верхній кут зрізай і донизу закругляй. Вколо лінію з'єднай. Ось і вийшла, подивись, дуже гарна цифра шість. Діти, ми за допомогою повітряних кульок познайомимося з утворенням числа шість. На екрані ми бачимо п'ять червоних повітряних кульок і одну синю. Скільки їх разом? Порахуйте, будь ласка. Вірно, шість. Отже, число шість складається з суми двох чисел. п'ять додати один дорівнює шість. Перед нами чотири червоні повітряні кульки і дві синіх. Скільки їх разом, порахуйте. Вірно, теж шість. шість складається з двох чисел. чотири додати два дорівнює шість.
Давайте порахуємо червоні кульки. Скільки їх? Три. А скільки синіх? Теж три. Тоді їх разом? Вірно, шість. Отже, число шість може утворюватися за допомогою суми чисел три додати три. Перед нами дві червоні кульки. Скільки ж синіх кульок? Так, їх чотири. Скільки їх разом? Рахуйте, не помиляйтесь. Так, їх шість. Можна сказати, що число шість утворюється за допомогою двох чисел два додати чотири. Ми бачимо, що знову змінилася кількість червоних кульок. Скільки їх? Одна. Скільки стало синіх? Дивіться уважно. П'ять. Отже, можна сказати, що число шість утворюється за допомогою суми двох чисел один додати п'ять. Молодці, малята! Запам'ятайте, будь ласка, склад числа шість і повторюйте його вдома з батьками. А ще хочу вам дати домашнє завдання в зошиті. Відкрийте, будь ласка, зошити на сторінки двадцять шість і двадцять сім і пропрацюйте теж разом з батьками. До побачення, мої любі! Чекаю ваші роботи!